Вибачте, що довго я не знімала відео, бо то не було часу, то телефон був у подружки. Да, я, звісно, знімала відео на татовому телефоні, але в мене там неудачно вийшло, я ще й відкрила колекцію, тому я вам покажу, які це були колекції. У нас уже тут куча закінчених колекцій, ось. Три, сьогодні ми закінчимо колекції, ладно. Дуже жалко, я їх, ну, поклала у не тому порядку. Да, трохи отак я їх поклала. Так. Ця колекція серця. Да, я отак ось буду класти сюди. Колекцію серця. Останній пакетик. Так, тепер якусь колекцію маркери. Так, давайте виберемо ось цей пакетик. Да, це пакетик, да, цей маркер. Чи як? Кладемо сторонку. Тепер останній кавунчик останній. Тепер ось тут в наступному відео ми закінчимо цю колекцію. Да, давай це буде ось цей пакетик гарненький ось. У сторонку теж. Тепер колекція «Моя улюблена їжа». Давайте візьмемо ось такий ось пакетик. Так, тепер колекція Тік-Так, який нам випаде пакетик. Таке відчуття, що вона довго не буде закінчуватися, да. Так, мабуть, і є. Щось не хоче доставатися пакетик ніякий. О. Ну все, пакетик цей. Зелененький такий. Так, тепер колекція пластирі. Угу, давайте виберемо такий ось великий пластир. Тепер колекція зелені помідори. Давайте виберемо ось цей колір. О, який колір? Пакетик. Ось такий ось. Колекція мій улюблений колір. І шпалери. Їх уже теж мало. Давайте виберемо ось такий пакетик. Да, ось що у нас на розпаковочку. Скоро буде нові колекції. Да, нові.
Так, ага. Ось що, зараз е, я візьму свій каталог. Угу. Відкриваю. Там відео тоді була ось така колекція. Ось таке нам випало в тому відео, яке я знімала, тільки воно в мене не вийшло так. Ось оцей ще пакетик. Або оцей випаде, або оцей. І зараз подивлюся, а де номер? О, де номер? Так, ладно. Номер, де ми не знаємо. Ну, точніше, я знаю. Тільки він, коротше, захований там. Я його заховала. Да. Я його заховала. Так, тільки от мені треба десь знайти. Знайти, знайти, знайти. Ножниці. Да, бо якось я його так відкрию. Так, навіть. Опа, отак ось можна. Хоп. Зараз я подивлюся, під яким воно там номером. О, поки що не видно. Дивіться, що тут нам випало. Але я не знаю, під яким воно номером. О, ну. Що робить? Що робить? Що робить? О, тут я наче щось бачу, тільки. Блін, тут якийсь номер я бачу. Але я не бачу, як його там роздивитися, не дуже видно його. М, Блін, що робити? Ну, должно показати же ж. Ой. Так. Вона під номером шість. Я так з'єднала це все. І вона під номером шість. Ось ця ось оця штука під номером шість. Що тут у мене шиншила там? Може і не чуть, може чуть, я не знаю. А це Гоша кричить, мій папуга. Так. Отак зараз будемо робити.
Все. Так, ладно. Мгм. Ой. Так, тепер якась колекція, якась інша колекція. Так, і колекція Паркер. Відкриваємо, викидаємо і відкриваємо. Ось якийсь пакетик. Ой, сюрприз. Що? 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 Я не розумію. Ладно, прийдеться ножниці вже. Тут точно, да? О, ні, ножниці не треба. Повезло нам. Повезло. Так. Отаким ось, наверное. Підождем трішечки. Ось. А. Угу. Так, е, тепер пластирі. Угу. Блін, я згадала. Це, коротше, мій перший пластир. Ось такий український, бачите? Ось ось таким, бачите? Вони відрізняються, бо тут типу таке, що пластир так причепив кудись. Наприклад, на палець. Прикольно, дивіться. Вау. Я згадала, як я грала. Так, а що це воно? Я пам'ятаю. <clears throat> Так, горло трішечки. Так, тепер я вже взяла цей пакет, ладно. Колекція кавун. Останній наш пакетик. Аж три колекції закінчуємо. Я, я просто в шоці. Три. Просніться. Три колекції. Це жах, просто жах. Оцей пакетик нам, по-моєму, попався. Ні, оцей, да. Чи ні? Я забулася вже. Оцей, по-моєму, да. Під яким там номером? <laughs> Чотири, під номером чотири останній. Кому жалко, що ми закінчуємо вже три колекції, то ставте лайк. Да, але в наступному відео ми будемо. <laughs> Ми будемо, короче, обновлять колекції. Три колекції. Ні, може, да, одну колекцію.
Ой, загнувся. Да, ми завтра підемо, короче, у Черкаси. То есть, а, да, да, сьогодні ми поїдемо у Черкаси. Я перепутала. Просто я, я знімаю зараз відео, ніколи я його виставляю. Я знімаю його, по-моєму, у... Зараз подивлюся, підождіть трішечки. Угу, угу, угу. У четвер, по-моєму, да, зараз, по-моєму. Сорі. Вау! Сорі. Хопа. Тепер, вау. Тепер колекція моя улюблена їжа. Це оце щось. Я забулася, як воно називається. Луна! Так, короче, не зважайте уваги. Нам щось, короче, тут випало червоне. Правильно. Так, що це в нас червоне випало? Я зараз подивлюся, потім вам покажу. Буде прикольно, якщо це випаде. Це випаде. Да, я поняла, що це випаде. Воно під номером п'ять. Від колекції кавун! Ну, що ж, ми ж любимо кавун. Я люблю кавун. А колекція моя улюблена їжа. Хоп. Ой, в мене соплі. М. Так, тепер колекція Тік-Так. По-моєму, тоді нам попадалося оце. Я знімала відео, чи я забула вже. Я давненько знімала. І головне, щоб нічого не порвалося. Зараз ви побачите, що нам попалося у колекції Тік-Так. Воно таке прикольненьке. Так, зняла. Від Among Us. Все, від Among Us, да. Труп. Я отак все намалювала.
Важко буде клікати. Під який він? Ну, оце хай буде. Вау. Трохи не так поклеїла. Опа. Все. Так, тепер колекція серця. Останній пакетик. Воно дуже мені сподобалось, тому я ще буду робити пакетик. Да. Ем, ну, як би сказати? Тут такий прикольчик. <clears throat> Да, воно під номером два. І м, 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 виліз, коротше, другий пакетик. Бачите? <laughs> Другий пакетик. Я клала тут два пакетика. Так. Як, як його відкрити? Як його відкрити? Щось не відкривається. Там, коротше, должно попастися нам щось прикольне. Я зараз прийду, коротше. Ось що нам попалося. Зараз я викину це. Це нам попалося таке сердечко. Опа. Тематичний за цим ось. Отак ось приклеїмо. Так, тепер улюблений колір колекції. Так, головне, щоб там нічого не порвалося. Ну, воно, звісно, порвалося. Прикольно. Та ну як його відкрити? А оце вже проблема. Фух. Ем. Хто поїв цей пакетик, га? <coughs> Хто поїв цей пакетик? Так. Відкриваємо. Під яким номером? Під номером три. Так, тепер ми ось це тут тоді попалося у шпалери на стіну український прапор, да.
А може, я зараз виставлю це відео? Я не знаю навіть. Тут я його не стулювала, я надіюсь, так? Да? Так? Знову я порвала пакетик, то ось дивіться. Ой, сюрприз порвала. Ну, що це таке? Да, мені потім прийдеться робити нові колекції якісь. Колесо фортуни вирішить. Так, тепер під номером вісім пакетик. М. Прикольно, я вже яблуко порвала. Ой, яке яблуко. Ось дивіться. Це котик якийсь. Ой, стрьомненький якийсь. Так, непонятно, що це. Це типа якийсь, типа хтось влюбився, такий посміхається, як кицька. Чи що, я не розумію. Що я таке це зробила? Під яким воно номером? Де цей пакетик? А? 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 Невідомо під яким воно номером. Прикольно. Ось цей пакетик. Ага, точно. Я забула, що воно під номером вісім. От так ось. Пау. Ось сюди у нас буде далі колекція. Ось ця. Бачите, що в мене тут робиться таке гарненьке. А пока що. Всім пока. Всіх цілую. Скоро буде нове, нові колекції вже. Да-да. Будуть скоро нові колекції, просніться. Да. Звісно, дуже печально, що ми закінчили три, три колекції. Да, але на, сьо... вау, вау, вау. На сьогодні всі пока!